Батьків, братів, синів наших, ті, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні, прийми невинну криваву жертву.
Біля будинку, де жив Валентин Потоцький, у скорботну хвилину схилили голови родичі, друзі, сусіди загиблого захисника, а також представники громадських організацій і волонтери.
Благословляється дошка ця пам'ятна во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Він був тим, кого зазвичай називають хлопець із нашого двору. Народився 14 лютого 96-го року, тому й назвали його на честь святого Валентина. Як всі місцеві дітлахи, ходив у 24-ту школу. Півтора року прослужив у Збройних силах України на Одещині. Закінчив коледж і працював будівельником. Був відкритим, товариським, мав багато друзів. Мріяв стати винахідником та створити швидкісні літаючі машини. Здавалось, таким щасливим життя буде завжди.
Легкий, усміхнений, світлий, з ним неможливо було посваритись. Готовий завжди на допомогу підставити плече. Сама неодноразово зверталася до нього за допомогою. Але коли розпочалась війна, він з перших днів, знаючи, що він пройшов вишкіл в армії, як порівнювати з іншими молодими людьми, він може тримати зброю в руках, він пішов до військкомату.
З рішенням піти захищати Україну, коли на нашу землю ступив ворог, не вагався, але про це нікому не повідомив, навіть рідним.
Як мені розповіли, що він приїхав з роботи з Дніпропетровської області, прийшов додому, пообідав, попросив зібрати йому речі, сказав, що буде їхати також на роботу, і поїхав на війну.
Служив у 111-й бригаді територіальної оборони на Луганському напрямку, потім на Донеччині. Мав звання сержанта і позивний «Бен». Під час виконання бойового завдання поблизу села Верхньокам'янське потрапив під ворожий обстріл. Загинув 26 червня.
Тут, у степах, дала крила тобі твоя мати. Ти на бабурці зростав, в обіймах її ти навчився літати. Тут, тільки тут, на крило ти ставав.
І знаю я, що ти не міг інакше ховатись, лишатись в стороні, бо вірив у світле, добре, краще майбутнє для країни і сім'ї. І думки не було, що ти загинеш, розтрощений лежав в сирій землі, що нас усіх назавжди ти залишиш. Без брата, сина, дядька, без сім'ї. Мій брат був самий найкращий на світі. Він завжди захищав мене, заступався, ніколи нікому не давав біду.
Завжди допомагав мені з моїми дітьми, завжди був, ну, підтримкою. Коли я там на роботу уходила, він з ними нянчився, він дуже їх любив, дуже. Я дуже горжусь тим, що в мене був такий брат, дуже горжуся, дуже його люблю.
Тепер кожного дня він буде проводжати вас на роботу, на навчання, у справах і зустрічати після робочого дня. Я хочу, щоб ця меморіальна дошка, вона не викликала вас сум, тривогу. Він був такий, як ви. І він сьогодні, мабуть, сказав би: я пішов захищати країну, а ви живіть тут, як колись.
Рідні та друзі захисника вважають, Валентин і всі, хто віддали життя, боронячи Україну, є і будуть гідним прикладом для наступних поколінь. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.